Завтра дуже-дуже-дуже-дуже важливий день, і у вас такого дня більше в житті не буде. Ахо, вітаю, я не шуткую. Інформація дуже важлива, причому розпаковка йде з такою швидкістю, що не встигаю навіть, да, не те, що не встигаю, а тоді треба тільки сидіти на цій інформації і додавати. І так, завтра 9 вересня 2025 року. В сумі це три дев'ятки, 999. Що це за день, що це за спектр і що це за енергії? Справа в тому, що і матеріальна, і тонкоматеріальна будова, вони ідентичні. І як у людини є фізичне тіло, є тонкоматеріальні тіла і є енергетичні центри, як наше тіло і люба матерія були створені завдяки єднанню двох стихій, земної і небесної, так і у планети є ті самі сили її народили, і в багатьох традицій це два змія, або така птиця-дракон, дракон і змія. У ведах це Іда і Пінгала, які з'єднуються, у мексиканців це їх змій, таке складне для мене завжди слово, моєму дислектику завжди складно цього кацель, як його там розказати. І найбільша традиція, яка про все це пояснює, вона китайська. Тому що в них дракон – батько трьох світів, у нього це імператор, дев'ятка, великий Ян, його імператриця птиця Фенікс або дружина змія, зелена змія, як мудрість, як це, до речі, є аналог птиці Сва також, як земного матеріального рівня, тільки в нього там цей аспект, як іде як пернатий змій і райдужна змія. Давайте так. Пернатий дракон і радужна змія. Оці дві лейт лінії, вони по нашій планеті йдуть і є місця перетину, і це чакральна система. Так, наприклад, 6 чакр, вони статичні на планеті Земля, а сьома, верніше шоста аджна, це чакра, яка мігрує, і чакра, яка змінює свою систему координат раз на 150-200 років. І саме зараз на нашій планеті відбувається певний енергетичний такий переворот. І завтрашній день, оцих три дев'ятки, це пік союзу дракону і змії, тому що в китайській, западній, в китайській, вірніше, традиції Кожному року належить свій звір, це, ну, певна форма, сила, містичний опис, і стихія, одна із п'яти. І вони йдуть по парам інь-янь, інь-янь. І 2024 рік був рік зеленого дракона, це Ян, а 25-й рік – рік зеленої дерев'яної змії, це інь. І тому 24-й і 25-й рік, коли змія і дракон зелені, а зелені – це початок, це народження, це весна. Наступний раз, і це на 60 років зараз формується така сила, такий союз. Ну, союз та ж Маха-Шиваратрі, верха і низа, духа і матерії, оновлення і багато чого іншого. Тепер дивіться, це союз шістки і дев'ятки, але 999 буде по цифрі, і тому шістка буде представлена, тому що число безпосередньо змії, воно шістка, воно дракону полярне. І в китайській філософії так само. І тому 9.09.09 буде найпотужніший спектр для того, щоб перевернути матрицю 666 в своїх атмологіях і для свідомості українців. Що таке матриця 666? Це матриця тварної природи, це число сучасної людини. В Біблії написано, що це число звіра, а саме звіра – це у цього тварної природи. Коли ми живемо потребами матеріальними, коли ми взаємодіємо одне з одним не із серця, не із творчості, не із чогось, а із купи-продай, коли тіло стає товаром, душа стає заручницею, а дух стає тінню. І оце матриця 666. І саме в кінці світів вона буде зруйнована. В апокаліпсисі описано саме руйнування цієї матриці, яка народиться як звір. І це буде коаліція 10 царів, бувших монархів, тому що діадеми залишаються у них на рогах. І по опису, і це буде сила дракона. Тобто те, що ми сьогодні бачимо, те, що зараз продемонстрував Китай, коли вже почали об'єднуватися слон, медвідь, дракон, тобто все, що в Біблії було описано, зараз на наших очах прямо відбувається. Але саме в цьому році, і такого року, як я сказала, у вас вже в житті не буде, якщо ви не доживете до 84-85 року, а буде спектр, який дає на початку народження нового і має ту силу духу, знаєте, як чистого і очищеного, щоб підпорядкувати матеріальну матрицю. Для цього ми запускаємо флешмоб.
А зараз хочу просто сказати вам словами, якщо хочете прям в це серйозно погратися, то йдіть або з нами на практику, або зайдіть в телеграм-канал, там буде інструкція по флешмобу, як можна зробити. Завтра, 9.09.9, вам потрібно буде подивитися в дзеркало від імені представника новітньої України. Що це значить? У нас є багато належностей. Ми з вами належимо до професійних спільнот, ми належимо до роду, народу, статі, там, віросповіданням, кому завгодно. І коли ми частина цієї системи, ми можемо діяти від її імені. Відповідно, раз ми українці, то в нас є така належність, і ми можемо, змушені, повинні ходатайствувати і діяти во благо не тільки свого роду, а й свого народу, своєї країни. І от тому дивитесь на себе в дзеркало як на представника новітньої України. Знаєте, що у нас всі наші рівні яві, наві, праві, тіло належить матеріальній матриці, тому що ми без їжі не можемо, без почуття, емоцій, всі так чи інакше залежать від наших матеріальних вдач, невдач, здоров'я, грошей і так далі. І свідомість, відповідно, наша так само переймається і займається, де гроші взяти, як дітей прокормити, ну, як вижити, а не якимось там співтворенням або тим, чим повинна порядна свідомість займатися. Да, ми співтворцями повинні бути, а нам за заробітком грошей на хліб немає часу на творіння, є час тільки на виживання, на заробляння грошей, які ж потім ніби хочеться витратити на життя, якого вже потім немає або проблеми виходять. І ці гроші тоді витрачаються не на життя, а на все інше. Тому що ми в такій системі. Нас в таку систему вмонтували і між нами поставили мережу взаємодії гроші, і це і є полон. А повинна навпаки, щоб духу підпорядковувалася матеріальна матриця. Тому, коли ви дивитеся в дзеркало, ви знаєте, що в цей день ваші шістки перевертаються дев'ятками, тому що зараз найпотужніший буде день з усіх, які там були за 60 років, в момент другого етапу квантового переходу, тому що 25-й рік, перший рік після 12 років, 12 плюс 12 був 24-й, буде три періоди в квантовому переході по 12 років. Зараз всі астрологи вам розказують про те, який період у Сатурна, яке зараз останнє затемнення, до речі, воно 7 числа почалося, 21-го закінчується. 80 років війни Другої вітчизняної, і зараз саме 9.09.09, тільки 45-го року, це теж дев'ятка, Японія підписала перед Китаєм Цю вже повну капітуляцію. Але перед владою того Китаю, який зараз на Тайвані. Тому Китайська Народна Республіка, яка сьогодні святкує свято країни, ще такої не існувало. Так само, як і росіяни святкують це свято, а їх тоді не існувало, бо це був Радянський Союз. І Китаю потрібно Тайвань припинити його існування, бо інакше вони фейкова країна. От так само і росіянам потрібно, щоб Україна перестала існувати, бо інакше рано чи пізно буде зрозуміло, що Росія фейкова країна. І оці полярні речі, і оцей союз, який в свій час був в Тартарії, коли Тара і Тар, птах, і вона як саме птиця-дракон була єдина монада в свій час. І це дійсно була біоніка, союз живого і союз технічного. Це дійсно еволюція почала, то це був союз певний. І зараз він відновлюється. Ми зараз швидше не прогресуємо, а регресуємо, але регресуємо до того стану, де по відношенню до нас це прогрес такий. Десь ми, як людство, не пройшли певні етапи, зараз ми їх повторюємо, знаєте, як закриваємо закриті гештальти, не закриті гештальти. І основна задача, яку повинен зробити абсолютно кожен, це перевернути в собі число звіра і підпорядкувати матерію духу, а не навпаки. І тому я там давала інформацію і про QR-коду, що в кожному QR-коду є ці шістки, і по штрих-коду, що є ці шістки, і там ще пояснювала, зайдіть в телеграм-каналі, і навіть на Ютубі вже наші виложили є, якщо хочете трішки більше інформації. Але дивіться за дією. Все, зараз, тому що інструкція там є, але чому так довго пояснюю, а не кажу крок номер 1, крок номер 2, крок номер 3. Для того, щоб ви зрозуміли суть. Тільки ви зрозумієте суть, ви свій ритуал проведете. Завдання подивитися в цей день в дзеркало. В мене там же дівчата в полі понаходили, що треба на листочку написати 666 і перевернути таким чином, щоб подивитися на себе в дзеркало, знаєте, то як фільми, коли знімають, і ти стоїш, а в тебе тут 999. Тобто, якщо ви напишете 666 і його перевернете отак і так, подивитесь на себе в дзеркало, то ви будете знати. Ні, тонка санкальпа, що тризуб, бо працює тризуб. Тризуб перевертає шістки в дев'ятку, тобто він все стає на свої місця. Все вирівнюється, тому що зараз дух полонений в матеріальній матриці, а потрібно навпаки, і це шістка, а потрібно навпаки, щоб шістка підпорядковувалась нашій триаді, підпорядковувалась нашому духу, і тоді оце і є по-справжньому багата людина. До речі, тому і червлене золото найчистіший матеріал, який не має домішок, 999-ї проби. Тож, знаємо, що як тільки я подивилася в дзеркало, в моїй реальності я переходжу із матеріальної матриці на духовну, як представник новітньої України, тому що тризуб у України, а не українців. Це важливо. І тому тільки через «Я є це» ви зможете отримати цей артефакт, силу цього інструменту. Далі. Я вже сказала, на кожному штрих-коду, на кожному QR-коду шістки. Якщо на штрих-коду буквально, на початку, всередині, в кінці, то на QR-коду оцих три трикутнички, які сканер сканує і відразу бачить розмір, напрям і кут нахилу. Ну, це наші координати нашого матеріального світу, так планети оцифровуються. Тому, а тут сканер. І кожне пік, кожне, що ви з цим всім робите, це фіксація матеріальної матриці. І якщо штрих-код – це матеріальна матриця і кодування товару, то QR-код – це кодування людини, дії, інформації, ну, всього. І це цифрова матриця, в яку нас з вами зараз переводять. І тому, якщо в Біблії написано, що в кінці віків число звіра буде начертане на правій руці або на чолі у людини, і в кого немає такого начертання, не може не купити, не продати, то ми вже його нанесли на руку. У нас телефони в руках, уже багато хто чіпляє, я в Європі скільки бачила, розраховується так. А на чолі ми вже з цифровими паспортами всі. Ми всі оцифровані, ми всі вже в QR-кодах, ми коди. Ми вже маємо як програмний код, цифровий код, свої реєстрації, свої бази, свої. Тому ми в будь-якому випадку, як людство, йдемо туди, але ми будемо підпорядковуватися або деміургівському тварному, те, що називають звір, і тут максимум до Соломона можна дійти, непогано, звісно, але виходу там нема. Або використовуючи силу останніх часів, тому що завжди приходить допомога, і в кого є вуха почують, і очі побачать. І Софія зараз заходить як знання, то 9.09.09 найпотужніший день за всі 60 років, які були, які будуть. Для того, щоб ми з вами тут і зараз, коли вже Шивен Тризуб стару матрицю повідкручував і демонтує, перевернути в своїх реальностях це для того, щоб зафіксувати, що тепер матеріальне служить і підпорядковується моєму духовному, а я обслуговую духовне. І тепер увага! Якщо в дзеркалі потрібно шістку з дев'яткою на дев'ятку перевернути і зрозуміти, що це тризуб зробив, можете написати, можете уявити, можете просто, да.
Бажано зробити ще якусь там фотку, підтверджуючи 6699 там, чи щось таке, щоб зробити сторіс. Ну, це знову таки, наскільки ви хочете в це грати, наскільки ви в це вірите, наскільки ви хочете сюди включатися, то я розжовую, бо мені потрібна певна кількість свідомостей, які будуть розуміти, що завтра за день. І робочу зону ми поставимо, нам, знаєте, вушко голки отак треба відкрити, а потім будемо, може, все чинилити останнє. Але вас, я запевняю, такого дня для ось цієї дії більше не буде. Тому дія номер 2, треба буде піти в магазин, якщо не в цей день, то в будь-який інший. І коли ви будете бажано купити воду, і тому що заходить буде жива вода, жива кундаліні, не та кундаліні, про яку всі розказують. Оця ліва нога зараз наша буде звільнена. Та ліва нога, яка на ціпку у статуї свободи, а то Люцифер стоїть. В нього на лівій нозі ципок відірваний, бо він знання принесе, він вже їх приніс, це є утрішня і ранішня зоря. І яблучко там оте. Тобто всі прокляття закінчуються зараз, але потрібно зробити дію. І тому ми маніфестуємо в дзеркалі, перевертаємо, а потім іде в морський світ, тому що вийшов звір із моря, а це морський світ, це магазини наші, офіси і так далі, і так далі. Купити там воду як символ нової води, символ тої чистої вже, да, яка підпорядковується духу, бо якщо дух святий, чистий, пречистий, то і вода чиста, пречиста. І коли сканер буде робити пік, знати, що це звук не контролю матриці 666, а активації матриці 999. І, в принципі, знати, що в будь-який наступний рік, час свого життя, кожен раз, коли ви чуєте оці піп-піп-піп-піп, кожен раз, коли ви даєте паспорти, коли ви платите туди гроші, то ви це підпорядковуєте і дієте від імені дев'яток, від імені своєї духовної особистості, а не отого, де ми цифровий код. Бо на рівні шістки ми цифровий код. Ми ID, громадяни там і так далі, і так далі, тому що немає оцих верхніх потреб, немає верхніх настройок. І це маніпурна людина, яка далі ребер не може вилізти. Тому в будь-якому випадку все йде туди. І написано, що да, звір зможе всього досягти, і це об'єднане царство буде правити десь 3,5 роки. І вони захочуть авторитарною силою навести лад на нашій планеті. А ще виясняється, що 9.09 наші атмаліки написали, що ще й і цей День Лади.
Оце я не знала і не прочитала в полі цієї інформації, тільки бачила, що це і буде змія народжувати цього нового дракона, це буде взагалі, судячи з усього, завтра відпочковуватися ці паралельні реальності, їх 9 штук, вони вже готові. Вони схожі на такі космічні кораблі полі, в яких ми бачимо планету. Тобто ми в впуклому кінотеатрі, а не в випуклому. Ми не можемо зрозуміти, що ми з вами в яйці всередині. Ну, таке колись людство спочатку це побачить на законі, а потім почне досліджувати і казати, що ми раніше не могли зрозуміти. І у нас зміщена вісь, вона перевернута і зміщена. І тому і тризуб буде так перевертати, як оцей QR-код, бо в нього, якби людина була, то в неї було права рука, ліва рука в шістках, це матеріальні, і права нога в шістки. А дев'ятки – це ліва нога, це якраз і є наше жіноче, несвідоме там, і так далі. А треба навпаки, щоб дев'ятки були на руках, це наші будуть крила, щоб дев'яткою правила права нога, щоб шлях був праведний. А вже три шістки були в цьому, вже коли задана і маса, і напрямок, і кут, і вже тоді матеріальне починає проявляти не програмне і плесень розпускати, а налаштовуватися на духовне і проявляти нашу істинну суть. Тобто зараз в квантовому переході йде величезна робота по допомозі нашій реальності, в цьому всьому викривленні, в цьому всьому, бо немає ж ні правди, ні історії, нічого, ні основ, що вірити, ні богів, нічого немає. То іде все через космічні процеси, через ті процеси, які ми бачимо і на сонці, і в воді. Просто що із-за цих всіх війн і всього немає людям, коли дивитися, що взагалі у нас прямо зараз відбувається. Це на фоні новин, які є, тьмяніє, і робиться все для того, щоб ми не дивилися собі під ніс. Тому все повинно бути вчасним і своєчасним, робочу зону поставимо, але завтра найпотужніший день, щоб ви в дзеркалі побачили себе як духовну суть, щоб ви пішли в магазин і почули цей пік і знали, що тепер для вас цей звук нагадування, що нове вже тут. І якщо ви гроші платите, реєструєтесь, дані даєте, в когось берете, то ви вже знаєте, що ви вже ясне функціонуєте, вже де взаємодія не гроші, а наші поля, вібрації, частоти і так далі.
Ось, дуже хочеться виходити і давати раз, два, три, але якщо не буде розумітися глибина і суть, тому шлях неважливий. Ідеально, ви дев'ятки в себе там перевернули, може навіть намалювали, сфотографували, зробили сторіс з хештегом «Новітня Україна», бо нам треба просувати цей хештег. У нас проєкт «Соціальний архітектор щастя», там куча цікавух, і нам потрібно робити отакі ніші, щоб потім кудись це все передавати. Тому зараз формуємо такі місця на майбутнє. І ці хештеги нам потрібні, і вольтажі нам потрібні, і все в нас з вами чудово. І ще раз кажу, що коли китайці, а це ж вони заявили вже про себе, цей дракон вже заявив про себе, вже вони там про свою валюту якось розказують, все, все-таки їм там щось вдасться, не щось, а вдасться. Факт, тому і бачимо зараз, наскільки Америка ослабляється. І вони випустили 80 голубів, а туди зайшли наші голубки, я вже розказувала. І прямо якийсь там такий скан крутелезний, а якесь таке, там щось таке відбулося за рахунок цього. Ну, тобто вони зробили там свою дію по-своєму якось, але це якось так крутелезно спрацювало для нас. Ось, що наші зараз дракониці-перуниці з активованими тризубами будуть активно працювати. Зараз піду в жіноче коло, трішки опишу, що будуть працювати двійники жінок і наші атмахілери. Щоб поставити робочу зону, щоб, в принципі, 9.09.09 нам було з вами доступне в будь-який момент, тому що коли ставиться в квантовому просторі в режимі реального часу, то воно там стоїть до тих пір, поки його не демонтує той, хто поставив, або той, хто потужніший за того, хто поставив. Ми зараз беремо з вами такий вольтаж, що чи потрібно буде комусь нас реслити, щоб закривати це. Ну, може, да. Але на даний момент нам потрібна колективна дія для того, щоб від імені українців маніфестувати, що ми запрошуємо зняти українську свідомість з матеріальної матриці і дати можливість духу заходити і діяти. Що це ребус був, він розкритий. Там інформація на порядок більше, дуже цікаво, як це все буде, як воно все вивертається. Там так все цікаво, що дисертацію можна на цю тему написати. Але це і зараз важливо 9.09 стати. Ми, наприклад, робочу зону будемо ставити взагалі 9.09, 09, 09. Тому якщо ви не працюєте, чи є в цей момент вільний час, це AtmaSatsang. Якщо є можливість, зайдіть на той продукт, який ми підготували, якщо ви з нами, бо ті, хто заходять за гроші, там геть інше. А якщо ви просто двійником, просто від себе, бо немає можливості, там, то заходьте тоді просто ось так, як я кажу. Подивіться в дзеркало, знаєте, що шістки перевернулись, і десь в магазині на оце пік цей Знайте, що у вас тепер конкретно в вашій реальності це знак активації нового, а не контролю старого. Все. А там купите водичку, то ще буде один ритуал для вас прям туди. Напишете шістки, зробите сторіс з хештегом, це входи. Прийдете на практику, ну це вже все різні входи. Але хоча б моргніть собі завтра в дзеркало, а десь в магазині, чи коли будете бачити будь-який сканер, знаєте, що це ваша, знаєте, новійший заповіт. <laughs> Якщо новітня Україна, то і заповіти нам потрібні, тільки вже не з Богом. Ми з Богом вже заключали, вже він нас виганяв, проклинав, да, вже там обіцяв, буде наступити, не буде, ще чогось. А ми вже не з ним будемо договір заключати, ми будемо з життям заключати. Тому що навіть Бог служить життю. І навіть Бог завдяки життю змінюється. Тож в цьому місці ми з ним рівні. В цьому місці ми життю однаково потрібні, однаково цінні. Тому отут у нас з ними паритет. Виходимо з ієрархії і всі частини, структура того, чим ми являємося. Не більше, не менше. А для цього потрібно вернути нашій неньки корону, яку з неї колись зідрали. І все вони рухаються до цього дракона і птиці, до птиці дракона. Цікаво, звісно, да, все це, але все, цьомочки, давайте. Заходьте, якщо хочете глибше в телеграм-каналі, подивитись, там і будуть і зворотні зв'язки, і ще чогось додатися буде. Все, пока.